Мабуть, багато хто пам'ятає гру WrestleMania на Sega Mega Drive. Це гра, де ви грали в справжній реслінг і могли брати участь за відомих реслерів. Але цікаво, що існує навіть, ну, можна так сказати, що існує WrestleMania по дендівськи або по несовськи і фамікомовськи. Насправді ця гра називається Муслі, Мускл, Маскл. Ну, не знаю, я напишу назву, як правильно це звучить, але цікаво те, що це справжній реслінг, але ця гра випущена була задовго до WrestleMania, ще у 1985 році. Випущена і розробником цієї гри стала студія TOSE, а видавцем студія Bandai. Ну, в принципі, про ці студії щось інколи було чутно. Вони випускали ігри на 8 і 16-бітній консолі. Так ось у 1985 році вийшов цей шедевр. Це файтинг. Файтинг намальований доволі цікаво, доволі ностальгічно і доволі, ну, дуже-дуже примітивна графіка в цій грі, тому що 85-й рік. Але самі персонажі, у кожен має свою якусь харизму, тому що кожен намальований по-різному. Ви можете, до речі, обрати, за якого з персонажів будете битися. Тут буде і звичайний реслер, борець такий, і буде якийсь лицар, і так далі. Там доволі цікаво намальовані ці персонажі, і по ходу гри ви будете брати участь у матчах, і вам треба буде перемогти всіх цих персонажів. В принципі, файтинг зроблений в стилі файтингу. Тут є стрічка здоров'я у вигляді п'яти, здається, кол, таких кружечків. І проходить бій, коли у когось закінчаться всі ці кружечки або кола, той програє. Самих прийомів небагато, але наш персонаж може відштовхуватись від канатів, летіти вперед. І також будуть вилітати такі чарівні таблетки, яку, якщо схопиш, то ваш персонаж на декілька секунд становиться дуже сильним і майже невразливим. Навіть коли в нього влучають, у нього здоров'я в цей момент забирається набагато менше. В цілому весела гра, коли грати вдвох, навіть проти комп'ютера, як я пограв, я трошечки повеселився. Але цікаво те, що з кожним боєм супротивник становиться ваш сильніший, і щоб його забити, в нього треба буде набагато більше разів влучити. До речі, ви тут не тільки влучаєте, можете перекинути через себе, ударити кулаком. Ну, в цілому, справжня WrestleMania для середини 80-х років. На цьому все. Всім пока.